Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і милі дівчата. Запрошую вас в гру подорож. А про що буде йти мова, ви зрозумієте, коли послухаєте віршик. В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок, ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Багато є іграшок в наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят, є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. Іграшки виготовляють з дерева, гуми, металу, а здебільшого з пластмаси. Виготовляють їх на фабриці, а потім іграшки ми купуємо в крамницях. Але так було не завжди. В далеку давнину, коли ще не було таких великих будинків, і люди жили в невеличких сільських хатах великими родинами та мали багато дітей, і таких іграшок, як є зараз у вас, у них не було, бо не було фабрик, де виготовлялися дитячі іграшки. І їх малюкам робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Подивіться, малята, які іграшки були у давнину і з яких матеріалів вони виготовлялися. Найперші іграшки були дерев'яні. Це були свищики, котики, пташки, півники, інші звірятки. Потім навчилися виготовляти іграшки з глини, також у формі різних звіряток – баранців, овечок, коників, козликів. А згодом з'явилися ляльки-мотанки, яких матусі робили своїм малюкам із тканини та ниток. Тож з яких матеріалів, дітки, вироблялися народні іграшки, пригадаємо. Так, це дерево, глина, нитки і тканина. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!